23 мая в поселке Семеновка на окраине Славянска прошло открытие памятного знака первым погибшим военнослужащим во время проведения антитеррористической операции.
2014 року батальйонна та тактична група під командуванням підполковника Тараса Синюка прибула до блокпосту перед селом Семенівка Слов'янського району та рушила на штурм укріпрайону незаконних збройних формувань. Завдяки чіткому керуванню діями ведення бою підполковником Синюком особовий склад завдав значних пошкоджень оборонній системі противника.
Взагалі приємно, коли ми цінуємо тих, хто є, і коли пам'ятаємо тих, кого вже ми не можемо повернути. Зі своїм чоловіком я пройшла шлях сімейного життя в 10 років. Від старшого лейтенанта до підполковника. Я йому дуже безмежно вдячна за все, що я зараз маю. І за доньку, і за життя, і за пам'ять про щасливі моменти.
Ну, лякає, ця розруха вся лякає. І дуже страшно, що тут люди таке терпіли, що мій чоловік тут останні хвилини були його життя. Мені дуже боляче. Але я вдячна людям, що відкрили пам'ятник, і в мене вийшла така змога приїхати. Я дякую військовій частині 3028. Полковник Міропольський Іван Леонідович, весь полк. Вони стали, забрали у мене життя мого чоловіка, але тил для мене зараз весь полк військової частини 3028.
Не погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?